Так, що це таке? Носочки какие-то?
Це грілка для діток, дивися.
А, грілка.
Тут гречаний, ось такий, дивись, тут гречаний е, наповнювач.
Ага. Соль може?
Та ні, гречка.
Ні, геть. Ну, така важкенька така.
Ти її в мікроволновку кладеш і потім закінчує так.
А, я думав, воду заливати треба.
Та ну ти що?
Ага, це крутяк. А це що, крижма?
Кризма у двох кольорах.
Крижма! А це ще одна крижма. Крутяк, а це що таке?
Це постільна білизна, диви, в двох кольорах, з простирадлом на резинці для м- немовляток, а тут сто двадцять на шістдесят на матрацик.
Ага. Дуже гарно. Це дитячий, да? Відділ такий.
Так, це дитячий відділ. Є наматрасники також з резинкою у нас для діточок.
Ага. Класець, класець такий. О! Дивіться, ще й обезьяна є.
Вона вагітна пледом, подивися.
Обезьяна плед.